Попри гучні заяви про напружену ситуацію на межі з окупованим Кримом і інформацію про те, що російські військові підтягують бойову техніку, пропускні пункти на Херсонщині працюють в штатному режимі, а охочих поїхати на півострів ніяк не стає менше. На пункті пропуску Чонгар зараз працює наша Олена Ваніна. Маємо з нею прямий зв'язок. Олено, вечір добрий. Що відбувається на Чонгарі? Чи бачила ти російську військову техніку і скільки у вас є людей, чи є черги?
Вітаю, Лідо. Інформація про напружену ситуацію на кордон... на межі з окупованим Кримом значно перебільшена, на наш погляд. Ніякої техніки на суміжній стороні ми зараз не бачимо, і не, її також не бачать і люди, що повертаються з Криму. Принаймні так вони нам розповідають. Прикордонники кажуть, працюють як завжди. І у підвищеній бойовій готовності вони вже два роки, ще з моменту окупації Криму росіянами.
Протягом усього періоду окупації ми спостерігаємо переміщення техніки. Казати про якісь збільшення чи зменшення на сьогоднішній день ми не можемо. Основні зусилля спрямовані на виявлення осіб, які можуть бути причетні до диверсійної та терористичної діяльності.
Позавчора тут были, не было. Ми поспілкувалися з людьми, які їдуть на Крим і їдуть з Криму. Усі втомлені, бо чекають у чергах по кілька годин. Переважно розповідають, що їдуть до родичів, і якщо на відпочинок, то саме до друзів або до рідних. Ось що кажуть ті, що повертаються з Криму.
Внутри Крыма все замечательно, все великолепно. Просто очень взволнованы тем, что, ну, необоснованно стоим вообще вот это время. То есть абсолютно необоснованно.
Все хорошо. Да.
Ну, говорят, там войска стягивают. Что вы знаете?
Ничего никаких там, все нормально.
А ось що розповідають українці, які їдуть у Крим.
Я ни, никогда не видела там войск, честно скажу вам.
Какие войска?
Вы с Украины же едете?
Да, да, с Черкас.
То есть с каким настроением едете?
Замечательным. Нас не пугают наши масс-медиа, которые описывают все неизвестно в каких красках. Покажете или нет, не знаю, ну, как бы ситуация совсем другая.
За даними прикордонників, в обидва боки ка пе пе «Чонгар» пропускає по сто п'ятдесят — двісті осіб на годину і по тридцять-сорок автівок. Кілька днів тому, нагадаю, пункти пропуску працювали з перебоями через те, що їх перекривали російські прикордонники. Лідо.
Олено, дякую тобі. Олена Ваніна з Чонгару.